Нормальные деревья мы умеем пилять, сухие, сухостой мы не видим.
Володимир Терещук живе у будинку на вулиці Доценка, 9А. Серед інших дерев у його дворі дві сухі берези, які чіпляють лінії електромереж. Те, що дерева всихають, він помітив навесні, а вчора ввечері під час поривів вітру зрозумів – берези несуть небезпеку.
Я обратил внимание с весны. Все ждал, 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 что они распустятся, они не распустились. Вчера вечер ураган был, то есть это чудом не повалило. Проходная зона, дети маленькие с мамами вот здесь, большие, вот как у меня ребенок 7-8 лет, они шарятся там, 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 то есть халабуды строят, это под деревьями. Не дай бог, ветка, электрика, будем искать крайних, как всегда.
Володимир зателефонував до міського кол-центру, аби дерева спиляли. Там йому відмовили, сказали, що такі запитання вони не приймають.
В Зеленбуд позвонил, они мне объяснили, что уже некоторое время уже не занимаются этим. Соответственно, перенаправили управление ЖКХ. Сказали, приходите, пишите заявление. То есть коллективное или не коллективное, я говорю, ну примите мне устно, ну я же даю все контактные данные, даю все телефоны. Устное вы можете подать на горячую линию.
На гарячій лінії чоловіку знову відмовили, а в ЖЕКу відповіли, що це не їх територія.
В принципе, должен жек следить. И действительно их нужно убрать, сухие стоят. Вот так оно засохнет, может быть, ветер и обломится и машину, и детей поранить, и человека вообще.
Будинок Володимира і прибудинкову територію обслуговує ЖЕК-10. Головний інженер комунального підприємства Володимир Шишлов сказав, за процедурою мешканці повинні написати звернення, це запустить процедуру.
Звернення може бути як колективне, так і від старшого будинку. Ліпше, щоб це було від старшого будинку. Так? Далі, що робить жек? Жек звертається до управління ЖКХ для того, щоб управління ЖКХ надало комісію, яка вирішить, що це за дерево. Тобто комісія вирішує те, що складає акт. От, завдяки цьому акту вже ми приймаємо рішення на кронування, на спилювання дерева чи на обрізку дерева, розумієте? І тому це доволі така процедура, потрібно видержати цю процедуру.
Від моменту подачі заявки до спилювання дерев може пройти від 2 до 3 місяців, розповідає Володимир Шишлов.
А те, що рядом йдуть дроти, це, скоріш всього, це Ну, міські електромережі. Ми пишемо листа до міських електромереж, вони виставляють нам рахунок, рахунок ми цей оплачуємо, вони, значить, відсоєдиняють ці дроти чи обесточують його.
Загалом у Чернігові з початку року видалили понад 950 дерев. З них 763 були пошкоджені або у аварійному стані, 193 дерева здорові. За вирубування здорових у міський бюджет сплатили понад 3 мільйони гривень відновної вартості. Таку відповідь отримало Суспільне на інформаційний запит від начальника управління ЖКХ міської ради Ярослава Куца. Як йдеться у листі, серед компаній, за зверненнями яких проводилось обстеження та видавалися ордери на видалення дерев, зокрема КП «Зеленбуд», ШБУ-14, КП АТП-2528 та УТБ «Інжиніринг». Ці компанії проводять ремонти доріг та виконують роботи з благоустрою.
На практиці виходить так, що, звичайно, що комунальні служби або ті міські компанії, які виконують там міські підряди, для них роботи все, ну, проводиться доволі швидко, дерева швидко зносяться, це робиться інколи вранці, коли люди не бачать. Натомість, якщо у нас є дійсно проблема у дворі, не зовсім зрозуміло, як рядовому мешканцю на це повпливати.
Ольга Онищенко, Дмитро Фальчевський, Олександр Сідько. Новини на Суспільному.